Підліплювали частинами, тому що коли посуд розбивається, то можна помітити, що він розбивається не просто так, ну це коли так зроблений. Він з такими, значить, такими ось тут видно, бачите? Коли він, значить, полосками, бачите?
Так, так, так.
Тобто полосками, якими він клеївся, так він полосками тоді й розбився. Бачите? Полоска, полоска пішла. Тобто це, видно, клеїли ото полосками такими. Або нижню частину зробили, тут полоски. Тобто тоді є ще версія, що, можливо, робили, от, наприклад, наповнювали якийсь мішечок, якусь посудину, ну, тканину якусь піском, і на піску можна було формувати цей. Така ще версія є. Тобто про ці великі посудини дуже багато різних питань, але технологія була різна. По-перше, трипільці дуже довго існували. По-друге, на посудині, коли зсередини її розглядати, це ми зверху бачимо, а зсередини ж вона там інакше, ну, видно, як вона робилася, можна побачити, вона не настільки гарно відшліфована. І по тих відбитках там можна подивитися, як робили. Що робили.